Я завжди вважала себе терплячою людиною. Тією, хто може чекати на автобус під дощем без скарг, стояти в довжелезній черзі в супермаркеті, медитативно розглядаючи товари на полицях, чи спокійно чекати на подругу, яка спізнюється на 40 хвилин. Терпіння було моєю суперсилою. Але зараз, дивлячись на календар, де червоним маркером обведений останній день року, я відчуваю, як ця суперсила зраджує мене, залишаючи по собі лише тривожну порожнечу. Минуло вже 9 місяців відтоді, як я вимовила ті слова, і 3 місяці до дня Ікс. І я в жаху. Мене звати Ліна, мені 29 років. Мого хлопця Іллі нещодавно виповнилося 30. Ми разом майже 6 років. Це були прекрасні 6 років, сповнені сміху, подорожей, спільних планів та того затишного відчуття, коли ти точно знаєш, що поруч із тобою твоя людина. Принаймні так було до того, як у його житті з'явилася інша. Інша, яка вимагала всієї його уваги, часу та, що найгірше, всіх наших грошей. Цю іншу звали його мрія, майбутнє Бордограй кафе. Ідея народилася близько 3 років тому. Ілля працював старшим аналітиком у великій консалтинговій компанії. Хороша зарплата, престижна посада, чіткі кар'єрні перспективи. Але він був глибоко нещасливим. Щовечора він повертався додому виснаженим, з порожніми очима і скаржився на безглузді таблиці, нескінченні звіти та відчуття, що він витрачає своє єдине життя на збагачення людей, яких навіть не поважає. Його єдиною віддушиною були настільні ігри. Ми мали величезну колекцію, і кожні вихідні до нас приходили друзі. Саме в такі моменти я бачила справжнього Іллю – жвавого, захопленого, щасливого. Одного вечора, після особливо вдалої партії в косу, він подивився на мене тим самим палаючим поглядом і сказав: «Ліно, я хочу цим жити. Я хочу створити місце, куди люди зможуть приходити, щоб відчувати те саме, що й ми зараз. Місце, де немає місця для корпоративної нудьги. Я хочу відкрити Бордограй кафе». Тоді це здавалося геніальною ідеєю, романтичною, правильною. Я працювала і досі працюю керівником проєктів у маркетинговій агенції, і моя душа прагматика бачила в цьому не лише мрію, а й цілком реальний бізнес-план. Ми живемо у великому місті, молодь любить такі формати, ніша не була переповнена. Я підтримала його без вагань. Я сказала: «Так, Іллю, роби це, я з тобою». Я навіть не уявляла, що ці слова стануть початком кінця нашого спокійного життя.
Перший рік був сповнений ентузіазму. Ми разом писали бізнес-план вечорами, вивчали ринок, шукали ідеальне приміщення. Ілля звільнився з роботи, і ми вирішили, що моєї зарплати та наших спільних заощаджень вистачить на старт. Наші заощадження – це були гроші, які ми відкладали на перший внесок за власну квартиру. Але, як сказав Ілля, навіщо нам квартира, якщо ми будемо нещасливі в ній? Краще інвестувати у мрію. І я погодилась. Це була наша перша велика помилка. Ми знайшли приміщення – старий підвал у центрі міста з високими стелями та цегляними стінами. Атмосферне, але в жахливому стані. Ілля запевнив, що з ремонтом впорається сам, з допомогою друзів, щоб зекономити. Друга велика помилка. Ремонт, який мав тривати 3-4 місяці, розтягнувся на півтора року. Друзі допомагали перші кілька тижнів, а потім у них з'явилися свої справи. Ілля залишився сам на сам із тріщинами в стінах, старою проводкою та протікаючими трубами. Наше життя перетворилося на суцільний ремонт. Усі розмови були про шпаклівку, фарбу та дозволи від пожежників. Наша квартира перетворилася на склад будівельних матеріалів та інструментів. Романтичні вечері замінилися обговоренням рахунків від постачальників. А Ілля? Ілля змінювався. Його захоплення переросло в одержимість. Він пропадав у своєму кафе зранку до ночі, повертався брудний, втомлений і злий. Він перестав помічати мене. Я могла зробити нову зачіску, купити нову сукню, розповісти про великий успіх на роботі. Він лише кивав, дивлячись кудись крізь мене, і відповідав: «Так, добре. Слухай, а ти не знаєш, де знайти хорошого електрика задешево?» Наші спільні заощадження танули з космічною швидкістю. Коли вони скінчилися, ми почали жити лише на мою зарплату. Потім Ілля попросив мене взяти кредит, невеликий, лише на меблі та першу партію ігор. Я вагалася, але він подивився на мене такими благальними очима, що я здалася. Третя помилка, і цього разу вона була лише моєю. Минуло 2,5 роки, кафе так і не відкрилося, гроші скінчилися. Я працювала на двох роботах, беручи фріланс-проєкти на вихідні, щоб ми могли платити за оренду квартири, оренду приміщення для кафе та мій кредит. Я схудла, під очима залягли темні кола. Я забула, коли востаннє була в кіно чи просто гуляла в парку. Усе моє життя перетворилося на обслуговування його мрії. А він, здавалося, цього не помічав. Для нього існувало лише кафе. Він став перфекціоністом до абсурду. То колір стін був недостатньо затишним, то дизайн столів неергономічний, то вивіска не передає концепцію. Він постійно щось переробляв, витрачаючи останні гроші та мій останній ресурс терпіння.
Крапкою кипіння став день мого народження на початку цього року. Мені виповнювалося 29 років. Я натякала йому кілька тижнів, що хотіла б просто провести цей день разом. Не треба подарунків, ресторанів, просто ми вдвох. Він пообіцяв. Я взяла вихідний, приготувала святковий сніданок, Ілля з'їв його мовчки, поцілував мене в щоку і сказав: «Вибач, Ліно, мені треба бігти. Приїде сантехнік, не можу пропустити. Але ввечері обов'язково відсвяткуємо». Ввечері він не прийшов. Він навіть не подзвонив. О першій ночі я подзвонила сама. Він відповів роздратовано: «Що таке? Я зайнятий, тут трубу прорвало, все залило, не до тебе зараз». І кинув слухавку. Я сиділа сама в темній кімнаті перед тортом з однією свічкою і плакала. Я плакала не від образи, а від раптового крижаного усвідомлення: мене більше немає в його житті. Я – функція, банкомат, кухарка, прибиральниця. Людина, яка забезпечує його комфорт, поки він будує свою мрію. А я? А де моя мрія? Моя мрія про сім'ю, про стабільність, про власну квартиру, про подорожі, про дитину. Всі ці мрії були поховані під шаром пилу та будівельного сміття в його підвалі. Наступного ранку я була спокійна, як ніколи. Коли він прийшов, винно бурмочучи вибачення, я зупинила його. Я посадила його на кухні і сказала ті самі слова, які тепер відлунюють у моїй голові щодня. «Іллю, я більше так не можу. Я люблю тебе, але я втрачаю себе. Я даю тобі час до кінця цього року, до 31 грудня. Твоє кафе має відкритися і почати приносити хоч якийсь дохід. Не мільйони, але воно має перестати бути чорною дірою, яка засмоктує наше життя і гроші. Якщо до цього дня воно не запрацює, ти маєш визнати поразку, закрити цей проєкт і знайти нормальну, стабільну роботу. І ми почнемо жити знову. Разом. Якщо ж ти не зможеш або не захочеш цього зробити, то я піду. Я з'їду з квартири і подам на розрив стосунків. Я не можу більше бути спонсором мрії, в якій для мене немає місця». Він був шокований. Спочатку кричав, що я його не розумію, що я зраджую його. Потім благав, обіцяв, що все зробить, що все буде добре. Я стояла на своєму. Це був не просто ультиматум, це був мій акт самозбереження. Я дала йому майже рік, дедлайн, чітку мету. Як керівник проєктів я знала, що без дедлайнів нічого не працює. І ось зараз вересень. До кінця року залишилося 3 місяці. І я боюся. Перші кілька місяців після нашої розмови Ілля справді взявся за справу. Він працював як одержимий, завершив ремонт, замовив меблі, закупив першу партію ігор. Я бачила прогрес, і в мені почала жевріти надія. Можливо, це спрацює. Можливо, цей поштовх був саме тим, що йому було потрібно.
Але потім почалися нові проблеми. З'ясувалося, що отримати ліцензію на кухню набагато складніше, ніж він думав. Постачальник кави підвів. Двоє хлопців, яких він хотів найняти баристами, знайшли іншу роботу. Кожна дрібна проблема вибивала його з колії. Він знову став дратівливим і відстороненим. Кафе все ще закрите. Воно виглядає майже готовим, але це «майже» триває вже третій місяць. І тепер я в пастці власного ультиматуму. Що буде, якщо він не встигне? Чи вистачить мені сил виконати свою погрозу? Думка про те, щоб піти від нього, розриває мені серце. Попри все, я його кохаю. Я пам'ятаю того чоловіка, в якого закохалася 6 років тому. Я бачу його спалахи в рідкісні моменти, коли він відволікається від свого кафе. Але чи зможу я прожити ще кілька років у цьому пеклі очікування? Мої біологічні годинники не просто цокають, вони б'ють на сполох. Я хочу дитину, стабільність, нормальне життя. А що, якщо він встигне? Що, якщо він відкриється в останній тиждень грудня? Чи не буде це перемога, здобута під примусом? Чи не буде він дорікати мені все життя, що я не вірила в нього і змусила його працювати в шаленому темпі? Чи не стане ця перемога початком нового витка проблем, коли виявиться, що бізнес не такий прибутковий, як він уявляв? Я розмовляла з подругами. Вікторія каже, що я мала піти ще 2 роки тому і що я свята. Катя вважає, що я вчинила жорстоко, поставивши такий ультиматум, і маю просто вірити в кохану людину, незважаючи ні на що. Я заплуталася. Я не знаю, чи я сильна жінка, яка бореться за своє майбутнє, чи просто дурепа, яка руйнує все хороше, що в нас було, через нетерплячість. Минуло 6 років. Це значний термін. Я віддала йому свою молодість, свої гроші, свої нерви. Чи маю я право вимагати щось натомість? Чи кохання – це безумовна підтримка, навіть якщо ця підтримка тебе знищує? Я не знаю відповідей. Я знаю лише, що з кожним днем мені стає все страшніше дивитися на календар. Я боюся, що він не встигне. І ще більше я боюся, що він встигне, але це вже нічого не змінить. Оновлення перше. Листопад. Минуло 2 місяці з моменту мого першого допису. 2 місяці, які відчувалися як 2 роки. Дякую всім, хто відгукнувся. Я прочитала кожен коментар. Деякі з них змусили мене плакати, інші замислитись, а треті розлютитися. Але всі вони допомогли мені подивитися на ситуацію збоку.
Після мого допису я вирішила спробувати ще один, останній підхід – не тиснути, а допомогти. Я взяла на роботі тижневу відпустку, сказала Іллі, що цей тиждень я повністю присвячую кафе. Я використала всі свої навички проектного менеджера. Ми склали детальну дорожню карту до відкриття, розписали кожен крок, визначили критичні точки, розподілили завдання. Я взяла на себе всю паперову роботу: переговори з постачальниками, заповнення документів для ліцензії, спілкування з інспекціями. Я була ефективною. За тиждень ми зробили більше, ніж він сам за попередні 3 місяці. Ілля, здавалося, ожив. Він побачив, що фінішна пряма реальна. В його очах знову з'явився вогонь, але цього разу це був не вогонь одержимості, а вогонь надії. Ми працювали пліч-опліч, як колись. Ввечері, втомлені, але задоволені, ми сиділи на підлозі в майже готовому кафе, їли піцу з коробки й будували плани. Він говорив про те, які турніри буде проводити, які новинки ігор замовить. Я вперше за довгий час відчула себе не спонсором, а партнером, частиною його мрії. Мені здалося, що все налагоджується, що мій ультиматум був помилкою і що насправді йому просто потрібна була моя активна участь, а не мовчазна фінансова підтримка. Наприкінці того тижня ми отримали довгоочікувану ліцензію на кухню. Це була величезна перемога. Ми святкували. Вперше за багато місяців ми кохалися не поспіхом і механічно, а з ніжністю і пристрастю, як раніше. Я засинала в його обіймах абсолютно щаслива, впевнена, що ми врятували наші стосунки. А потім я повернулася на роботу. І все почало руйнуватися знову. Я не могла більше приділяти кафе стільки часу. У мене були свої проєкти, свої дедлайни. Я сподівалася, що Ілля, отримавши такий потужний імпульс, продовжить рухатися в заданому темпі, але я помилялася. Без мого постійного контролю він знову почав гальмувати. То він вирішив, що меню, яке ми склали, занадто просте, і почав шукати шеф-кухаря для розробки авторських сендвічів. То йому не сподобався відтінок світла від ламп, і він витратив тиждень, обираючи нові. То він засумнівався в системі обліку, яку я йому налаштувала, і почав вивчати альтернативи. Це були дрібниці, але вони накопичувалися як снігова куля. Кожен мій вечірній дзвінок із питанням «Ну як справи?» перетворювався на напружену розмову. «Ти знайшов постачальника сиропів для кави?» «Ні, я думаю, може, нам варто робити їх самим? Буде більш автентично». «Іллю, у нас немає на це часу. До відкриття 1,5 місяця». «Чому ти на мене тиснеш? Я хочу зробити все ідеально. Ти ж сама казала, що диявол у дрібницях». Він почав використовувати мої ж слова проти мене. Моя спроба допомогти перетворилася на ще один інструмент для його прокрастинації. Він не був ледарем, ні, він був боягузом.
Я раптом це чітко зрозуміла: він боявся відкриття. Поки кафе закрите, воно залишається ідеальною мрією, в якій немає розчарованих клієнтів, негативних відгуків, фінансових збитків. Це безпечний кокон, який він сам собі збудував. А відкриття – це реальність, і вона його лякала до смерті. Апогеєм став приїзд його батьків. Вони живуть в іншому місті, і Ілля завжди дуже трепетно ставився до їхньої думки. Він запросив їх, щоб похвалитися майже готовим кафе. Я готувалася до цього візиту як до іспиту, накупила продуктів, прибрала в квартирі, відпросилася з роботи, щоб допомогти Іллі все показати. Його батько, суворий і мовчазний чоловік, довго ходив по залу, стукав по стінах, заглядав у кожен куток. Потім сів за стіл, подивився на Іллю і сказав: «Сину, це все, звісно, гарно, але хіба це робота для чоловіка з твоєю освітою? Ігри грати? Може, час повертатися до серйозних справ?» Я бачила, як обличчя Іллі скам'яніло. Його мати спробувала згладити ситуацію, але було пізно. Ця фраза вбила в ньому залишки ентузіазму. Після їхнього від'їзду він закрився в собі. Він перестав їздити в кафе, він просто лежав на дивані і дивився в стелю. На всі мої запитання він відповідав: «А може, батько правий? Може, це все дурня?» Я була в люті. У мене опускалися руки. Я стільки сил вклала в те, щоб витягнути його з цього стану, і одна фраза його батька все перекреслила. Я кричала на нього, намагалася достукатися, говорила, що він не може здатися за крок до мети. Він дивився на мене порожніми очима і казав: «Ти не розумієш. Для тебе це просто проєкт з дедлайном, а для мене це все моє життя». Зараз кінець листопада. До 31 грудня трохи більше місяця. Кафе в тому ж стані, що й місяць тому. Готове, але закрите. Ілля в глибокій апатії. Він почав переглядати вакансії у консалтингу. Частина мене відчуває полегшення. Можливо, він сам прийде до того рішення, якого я від нього вимагала. Можливо, мені не доведеться виконувати свій ультиматум. Але інша частина мене кричить від болю, бо це означатиме, що 3 роки нашого життя, всі наші гроші, всі мої нерви були витрачені даремно. Що його мрія померла, так і не народившись. І найстрашніше, я бачу, як він починає звинувачувати в цьому мене. Не свого батька, не власні страхи, а мене. У розмовах прослизають фрази «Це через твій дедлайн я поспішав і наробив помилок. Ти створила таку напружену атмосферу, що я втратив усе натхнення». Він переписує історію, виставляючи мене тираном, який зруйнував його прекрасний творчий порив. І я знову в глухому куті. Якщо я зараз відступлю від ультиматуму, скажу «Добре, Іллю, не поспішай, роби як знаєш», ми повернемося в те саме болото, в якому були рік тому.
Якщо я стоятиму на своєму, він швидше за все не відкриється, і я маю піти. І в його пам'яті, і, можливо, в пам'яті наших спільних друзів, я залишуся жорстокою стервою, яка кинула його у найважчий момент. Я відчуваю себе неймовірно втомленою. Здається, я програю за будь-якого сценарію. Фінальне оновлення. Січень. Все скінчилося. Я пишу це, сидячи на підлозі в своїй новій орендованій квартирі. Навколо мене коробки з речами, пахне свіжою фарбою. Тут порожньо і тихо. Занадто тихо. Але це тиша свободи, а не тиша напруженого очікування. Грудень був найгіршим місяцем у моєму житті. Ілля остаточно закинув кафе. Він знайшов собі виправдання. Перед святами ніхто не відкривається, це провальна ідея. Потрібно стартувати в січні, після мертвого сезону. Це була відверта брехня, і ми обоє це знали. Він просто тягнув час, сподіваючись, що я здамся. Ми майже не розмовляли, жили як сусіди в комунальній квартирі. Повітря було настільки густим від невисловлених претензій і розчарування, що його можна було різати ножем. Я продовжувала працювати, приходила додому, готувала вечерю, яку ми їли мовчки, і лягала спати. Іноді я плакала вночі, тихо, в подушку, щоб він не чув. Я чекала. Дала йому шанс до останнього дня. Можливо, він оговтається, зробить ривок, скаже хоч щось. Але нічого не відбувалося. 31 грудня, останній день мого ультиматуму. Я взяла вихідний. Вранці Ілля, як завжди, лежав на дивані. Я сіла в крісло навпроти. «Сьогодні 31 грудня», – тихо сказала я. Він відвів очі. «Ліно, не починай. Давай не будемо псувати свято». «Яке свято, Іллю?» В моєму голосі не було злості, лише безмежна втома. «У нас вже давно немає свят. Кафе закрите. Що ти збираєшся робити?» Він різко сів, і тут його прорвало. Він почав кричати. Про те, що я бездушна кар'єристка, яка ніколи не розуміла його творчої натури. Про те, що я своїм ультиматумом вбила його мрію. Про те, що якби я по-справжньому його кохала, то чекала б стільки, скільки потрібно. Він згадав усе. І кредит, який я нібито дала йому знехотя, і те, що я не захоплювалася кожною його геніальною ідеєю, і навіть те, як я неправильно розмовляла з його батьком. Це був потік звинувачень, у якому він був жертвою, а я головним лиходієм. Я слухала його мовчки, і з кожним словом відчувала, як щось усередині мене обривається.
Не було болю, не було образи. Була лише крижана абсолютна ясність. Я дивилася на нього і не впізнавала. Переді мною сиділа не кохана людина, а чужий інфантильний хлопчик, який звинувачував у своїх невдачах увесь світ, але тільки не себе. Коли він видихся, я спокійно встала. «Ти маєш рацію», – сказала я. «Я справді більше не можу чекати». Я пішла в спальню і дістала валізу, яку зібрала ще тиждень тому. Я робила це ночами, поки він спав. Коли я викотила її в коридор, він підскочив. Його обличчя змінилося. Злість зникла, на її місці з'явився страх. «Ти що робиш? Ти серйозно? Через якусь дурну дату?» «Не через дату, Іллю. Через те, ким ми стали. Через те, що ти проміняв мене і наше майбутнє на ілюзію, яку навіть боїшся перевірити на міцність. Я йду». Він почав благати. Він хапав мене за руки, обіцяв, що все зміниться, що він відкриється завтра, 1 січня, що він все зрозумів. Але я дивилася в його очі і бачила там лише паніку, а не каяття. Він боявся не втратити мене. Він боявся залишитися сам, без моєї зарплати, без моєї підтримки, без зручного буфера між ним і реальним світом. Це було найважче, що я коли-небудь робила – вирвати його руки, відчинити двері й вийти, залишивши за спиною 6 років життя. Новорічну ніч я провела в дешевому готелі, замовивши в номер найдорожчу страву з меню. Я не плакала, я відчувала дивне спустошення і водночас полегшення. Наче я нарешті зняла з плечей неймовірно важкий рюкзак, який носила роками. Наступного дня я почала шукати квартиру. Через тиждень я переїхала. Ілля дзвонив і писав перші кілька днів. Повідомлення були сумішшю звинувачень, благань і обіцянок.
Я не відповідала. Потім він замовк.
Кілька днів тому мені зателефонував наш спільний друг Андрій. Він не знав усіх деталей, лише те, що ми розійшлися. Він розповів, що Ілля виставив кафе на продаж, як готовий бізнес. Він не зробив жодної спроби його відкрити, просто здався. І всім розповідає історію про те, як його колишня не витримала труднощів і втекла, позбавивши його останньої підтримки. Почувши це, я вперше за весь час розплакалася. Але це були сльози не жалю за втраченими стосунками. Це були сльози злості на саму себе, за те, що я так довго була сліпою, за те, що дозволила маніпулювати собою, за те, що поклала своє життя на вівтар мрії людини, яка сама в неї не вірила. Чи шкодую я про свій ультиматум? Ні. Тепер я розумію, що це було не ультиматум, а тест. Тест на зрілість, на відповідальність, на готовність боротися не лише за мрію, а й за нас. І Ілля його провалив.
Можливо, якби я не поставила цей дедлайн, ми б досі були разом, і я б досі жила в ілюзії, що все ще можна виправити, продовжуючи витрачати своє життя. Ультиматум не зруйнував наші стосунки, він просто висвітлив те, що вони вже давно були мертві. Зараз мені важко. Я вчуся жити сама, розбираюся з боргами, кредит досі на мені. Намагаюся згадати, ким я була до того, як стала дівчиною власника Бордограй кафе. Я багато працюю, почала ходити в спортзал, зустрічаюся з подругами. Попереду невідомість. Але вперше за довгий час ця невідомість мене не лякає, а дає надію. Надію на те, що десь там, за цими коробками і спогадами, на мене чекає моє власне життя. І цього разу я буду головним героєм у ньому, а не персонажем другого плану в чужій історії. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.